Apple Studio Display, 5K, підтримка Dolby Atmos, а також неймовірно крутий дизайн. І це все в крихітній коробці від Apple. Тож давайте подивимося, що воно там всередині. Привіт, смартушки! Ви на каналі NewTime. З вами Дмитро, і сьогодні ми говоримо про Apple Studio Display. Він з'явився на ринку ще у далекому 2022 році. З тих пір минуло чимало часу. Оскільки дисплеїв випущено більше не було, то ця модель досі нова та актуальна, наскільки це можливо. Дисплей представлений у двох варіантах: звичайний Studio Display та HDR Pro. На огляді у нас базова модель, тож і говорити ми будемо саме про неї. Комплектація доволі скромна, але не варто забувати, що в нас не iMac, а саме дисплей і все. Тож тут у нас сам власне дисплей, до нього вбудований кабель живлення та USB-C. Коробка взагалі доволі громіздка, тож я б радив переміщати дисплей автомобілем. Ми так і зробили і не прогадали, тому що, зважаючи на вагу, ручка може відвалитися. В нас воно так і сталося. Що ж із самим монітором? Якщо вірити інтернету, то з часів старих iMac матриця особливо не помінялася. Але він обладнаний технологією True Tone, що є однозначним плюсом. Має камеру на 12 мегапікселів, вбудований мікрофон. Тож буде відгукуватися на «Привіт, Siri». Є один важливий момент, на який варто звернути увагу. Це варіанти підставки для Apple Studio Display. Тому що є одна підставка з регулюванням лише куту нахилу, ще одна підставка з регулюванням висоти та куту нахилу, і ще одна підставка, яка дозволяє прикріплювати цей Apple Studio Display на стіну. Це можна зробити як в горизонтальному, так і в вертикальному варіанті. А також зверніть увагу на ці деталі при замовленні дисплею в магазині NewTime та обов'язково повідомте менеджеру про те, яку саме підставку з монітором ви хочете отримати. Для мене, крім комфортної роботи з дисплеєм та макбуками, також важлива організація робочого простору. Тож, крім дисплею, я для себе обрав ще й таку невеличку підставку 12 South. Вона допомагає мені не лише розмістити дисплей трохи вище, а й організувати робочий простір, тому що можна покласти певні речі сюди, і це буде ідеальним рішенням для вашого столу. Крім того, можна обрати, наприклад, підставку Satechi, тому що вона обладнана, крім цього всього, ще й хабом для кабелів. Але що безпосередньо з самим дисплеєм? Він у нас Retina 5K з діагоналю 27 дюймів, тобто 5120 на 2880 пікселів, а саме 218 пікселів на дюйм. Підтримує 1 мільярд кольорів. Має розширену кольорну гаму. Власне, саме розширення сторін 16 на 9, тобто картинка займатиме весь вільний простір, ніяких чорних смуг зверху або знизу. Чому ж тут 5К? Тому що дисплей Retina. Все доволі просто і водночас, чесно кажучи, не дуже. Діагональ у нас 27 дюймів, як і на iMac 2013 або 2015 року. Попередній був на 23 дюйми. А з особливостями Retina дисплею, кожен наступний дисплей мусить мати в 4 рази більше пікселів. Тож, за такою діагоналю у нас виходить, що старий iMac на 27 дюймів і новий Studio Display мають розширення 5К.
Яскравість цього дисплею 600 ніт. Це дуже яскраво і цього більш ніж достатньо для того, щоб комфортно працювати з дисплеєм. Але з очевидного мінусу, як на мене дуже вагомого, це 60 Гц, а не 120. Про дисплей ми сказали, а що ж у нас на звороті? Там один висхідний порт USB-C, який підтримує заряджання пристрою потужністю 96 Вт, тобто Thunderbolt, та також три низхідні порти USB-C до 10 Гбіт на секунду для підключення аксесуарів або мережевих пристроїв. Тобто фактично виходить, що до одного аксесуара Apple ми підключаємо інші аксесуари Apple. Також можна підключити USB-хаб або просто заряджати якісь гаджети. Проте через перехідник HDMI не вдалося підключити або вімкнути дисплей. Також зазначу, що рідний кабель може і знімається, але не варто цього робити. Невідомо, чим це закінчиться. А вмикається сам дисплей лише з рідним кабелем USB-C. Інший, на жаль, не підійде. А перед тим, як продовжити, прошу вас поставити лайк і підписатися на канал, тому що наша команда намагається робити повні огляди кожного тижня. З картинкою розібралися, а що ж у нас зі звуком? Нагадую, дисплей обладнаний 6 динаміками, що забезпечує дуже об'ємний стереозвук. Власне, підтримується відтворення музики чи відео з Dolby Atmos. Динаміки тут справді кайфові. Власне, це є для мене найважливішою перевагою. А тепер давайте послухаємо. Тож, якщо вам сподобалось звучання динаміків, обов'язково напишіть про це в коментарях. Хоча, якщо не сподобалось, теж напишіть. Також додам, що записували ми цей звук у побутових умовах і без обробки. На картинку подивилися, звук послухали. Але як же цей дисплей у роботі? Він сумісний з багатьма пристроями Mac. Той самий MacBook, можна підключити його як основний екран або ж додатковий. Другий варіант, як на мене, більш перспективний, тому що можна на великому екрані безпосередньо працювати, наприклад, моніторити крипту тощо, тут уже хто чим займається, а сам же MacBook використовувати для месенджерів тощо. Варто також зважити на те, що для кращої роботи з Mac, щоб він не закривав частину монітора, краще докупити клавіатуру і мишку або ж трекпад, а сам Mac поставити збоку. З камерою і функцією в центрі уваги дисплей добре підійде для відеодзвінків. Грати з допомогою цього дисплею теж дуже зручно, тому що ми просто беремо DualSense або інший геймпад, під'єднуємо його до MacBook, а сам MacBook під'єднуємо до дисплею. І навіть якщо у вас якийсь Великий MacBook, тобто прошка на 16 або 15 дюймів, грати на більшому дисплеї все ж буде набагато комфортніше, ніж на маленькому у порівнянні екрані. Також можна підключити iPad у різних режимах, як другий екран або як основний. Якщо це буде другим екраном, то займатися творчістю класно. Можна змальовувати малюнки з великого монітора, що лише підвищить якість користування самим iPad. Також не забувайте, що Studio Display можна підключити й до ПК на Windows. Ось що з цього вийшло. Такі ж самі 5К, такі ж самі 60 Гц. В цілому непогано, але при монтажі ролика ми помітили розсинхрон картинки і звуку. Можливо, це пов'язано з тим, що девайс не на 100% сумісний зі Studio дисплеєм і сторонніми виробниками. Крім базової, назвемо це так, моделі дисплею, є потужніша версія Pro Display XDR. Монітор Retina 6K з діагоналю 32 дюйми, яскравість до 1600 ніт, приголомшлива контрастність та неширокий кут огляду. Понад мільярд кольорів передається з винятковою точністю. Це краще, ніж монітори з HDR. Чому? Тому що яскравість звичайних моніторів для настільних комп'ютерів зазвичай становить близько 350 ніт. Pro Display XDR має неперевершену постійну яскравість 1000 ніт по всій поверхні екрана, а на піку може виробляти 1600 ніт. Разом з ефективною системою підсвічування це забезпечує фантастичний контраст між найяскравішими світлими і найглибшими темними тонами. Результатом є надзвичайна контрастність 1 мільйон до 1 та приголомшливо реалістичне зображення XDR. Ще одна деталь, на яку варто звернути увагу, це те, що корпус дисплею обладнаний отворами у формі ґратки і має значну перевагу. Площу відкритої поверхні збільшено майже вдвічі, тому терморегуляція відбувається ефективніше. І, звісно, стійка ProStand не є винятком. Висота, нахил, поворот – усе можна налаштувати. Стійка не займає багато місця і забезпечує надійне кріплення. Для комфортної роботи монітор можна повертати горизонтально або вертикально. Як на мене, важко обрати щось одне. Але якщо на першому місці для вас велика діагональ дисплею, то однозначним рішенням буде Pro XDR Display. Якщо ж діагональ у 27 дюймів є для вас цілком звичною та нормальною, краще обрати Apple Studio Display. А ще краще – це можливість замовити два дисплеї у нашому магазині NewTime. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь, щоб обов'язково не пропустити нові та цікаві огляди. До нових зустрічей!